Всім добрий день, дев'яте вересня, і я в Одесі. Сьогодні з Растінькою ми приїхали в Аркадію і будемо йти вздовж моря з Аркадії до ЛАНЖЕРОНА. Пропонуємо пройтись разом з нами. Сьогодні субота, вихідний день. Подивимось, скільки понаїхало, <laughs> скільки людей відпочиває, яке морячко і таке інше. Тож пропонуємо піти разом з нами. Ходімо. Сьогоднішня зйомка відбувається завдяки З С У. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Також хочу вам нагадати стосовно петиції. Збір підписей к петиції про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію триває. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, підпишіть і поширте по можливості в своїх соцсетях. Велике-велике дякую вам за підтримку. Стосовно погоди, у нас сьогодні сонячний день, максимальна температура плюс двадцять шість, але є вітер. І я так підозрюю, що на морі шторм. Бо ми вчора уходили, шторм посилювався, і зараз вітер. Я думаю, що там є хвилі, але не будемо гадати. Ідемо і все перевіримо. Растя, Растя гальмує, як завжди. Боже, дай Бог пам'яті. Я кожне відео починаю зі словами е, «Зараз ми пройдемося, і я поміряю температуру моря». І все, на цьому крапка. Далі я нічого не пам'ятаю про свої ті попередні слова, <laughs> про свої обіцянки, про свої наміри. І все. І скільки та вода градусів, ніхто не знає. Тому сподіваюся, що сьогодні я це не забуду зробити, бо мені самої цікаво, скільки ж вода, щоб поміряти нормально, бо то я так, то ногою тримаю, то треба поміряти все вірно. Хоч качка і брехлива, але іноді вона показує справжні результати. Поки Растя гальмує, я ці новобудови вже в різних ракурсах, і знизу, і збоку, і зверху, і як я тільки їх не знімаю. Тут продають овочі, оце, що я проходила, це ціни такі, я не знаю, напевно, в три рази дорожче, ніж на ринку. Як так можна продавати? <laughs> Ні, ну продавати так можна, так. Але як так можна покупати? Кепка не подобається Расті. <laughs> Вона каже, що це хлопчача. Унісекс.
Растю вже пофоткали, ну, як завжди. Це ж чоловік каже, чому вона в чоловічій панамці? Я кажу, чому це чоловіча, це унісекс. Ну, дівчата можуть таки ходити, а собачці не можуть. Ну, що це за дискримінація така? Ні, ну ми з ним потім розговорилися, він розказав, що в нього теж була такса, і розказав свою історію. Дуже так печально, коли вони від нас уходять. Ми сьогодні йдемо не по Аркадівській алеї, а по верху. А ось там Аркадівська алея. Тут теж така алейка прикольна з цими хвойними деревами. Клас. І море, я бачу море. Я бачу аквапарк, я бачу море. <laughs> Я все бачу, як ото в той казці. Високо сижу, да? Все бачу. <laughs> Чи далеко бачу, так і я. Ми ж на поверху йдемо, тому ми все бачимо. Чому закрили аквапарк? Повно людей. На який пляж не підеш, не знаю, влітку не було стільки людей, скільки зараз. А аквапарк закритий. Дивно. Ну, тут, бачите, живуть люди. Сушиться бельйон. Так що можна зняти номер, напевно, зняти. Я не знаю, хто тут живе, що тут здається чи не здається. Але вид, ти сидиш, п'єш отут каву і дивишся на оцю красу, а ось і морічка, а тут ялинки, а тут новобудови, аквапарк, Аркадівська алея. І ти просто, не знаю, свисока на всіх <laughs> плюєш. Ой, вибачте. Боже, як красиво, як красиво. Опа, я не зрозуміла, а хто це там? Растя, то ти. <laughs> То ти. А що ти не захотіла любуватися цим краєвидом? Вирішила йти? Ну йди. Зустрінемось на цьому, на ланжероні вже. Хто тримає ланжерон, там і зустрінемось. Ну що робити? Я тут, ти пішла. Супер. Сходинки ці потрясні, просто потрясні.
Вітаки, які красиві ці колони. Греція. Італія, Греція. Супер. І ми на морі, нарешті ми прийшли. Я себе вважала професіоналом, а виявилося, що я лузер. Ну, просто я не знаю, як можна кожен день ходити на море і не розуміти вже по погоді, чи є там шторм, по вітру, чи як. Я от постійно я помиляюся, постійно. Якщо я кажу, що на морі шторм, то це його не буде. Якщо я кажу, що його немає, то він буде. Тобто мене не слухайте, я лузер. <laughs> Все. Ми, ми не встигли ще прийти, ще до моря не підходили. Растя вже знайшла добрих людей, ми то кажемо. <laughs> Ні, кісточку ні. Все, Растюня. Так іду, знімаю, повертаюся, Расті нема, вона вже сидить. Вже все. Все, все, наїлася, наїлася. Дякуємо і пішли. Дивимось на морячка. Морячка, добрий день. Боже, яка чистенька водичка. Дуже чиста. І море відійшло. Ну, воно відійшло декілька днів тому, але ще не, пі- <laughs> не підійшло. Не повернулося назад. Вода неймовірно чиста, неймовірно. Подивіться, яка вода. Яка вода. Растюня плив. Я поміряла, в мене вийшло двадцять п'ять. Зараз, зараз менше вже. Ні, двадцять п'ять було. Так, пройдемось трошки повз редлайна до цього пляжу і потім повернемося і підемо по, по верху, бо тут ми не пройдемо. Море дуже чисте, вода в морі дуже чиста, нема, нема жодної травінки, не дивлячись на те, що трохи море хвилюється. От, ну подивіться, ну, подивіться, яке воно. Ще блищить, переливається. Супер. Ну, трохи є ві- вітерець, тому коли виходиш із води, трохи тебе обдуває. Але нормально, не так, що прям, знаєте, виходиш і не можеш зігрітися. Нормально. Боже, ну вода, морічка, ну це неймовірно. Подивіться. А?
Там щось відбувається на цьому пірсі. Якийсь заход, не знаю, може свадьба якась чи що, всі такі нарядні.
Нашим молодятам, панове!
Тут свадьба! Боже, як класно!
Андрію, Олександру, я прошу вас подивитися один одного, тому що створення сім'ї – це дуже важливий крок.
<laughs> Боже, так хвилююче. Подивіться, яка краса.
Я знаю, що ви все вирішили, але формально я маю спитати.
А ну, Растя, іди туди.
Андрію, чи берете ви в якості дружини чарівну Олександра? А, згодні ви його підтримувати, кохати і бути йому найближчою людиною у цьому світі? Звичайно, так, панове! Дякую вам. У нас є чарівна Дар'я, яка скріпить цей... Прошу.
Все. Молодятам щастя, довгого і щасливого, довгого щасливого життя. Красива як. Свадьба з цього ракурсу. Ще раз вітаємо молодят. І дивимось. Повен пляж.
І робимо фотографію.
Ми йдемо далі, а в Аркадії ми зустріли нашу глядачку Ірину з Кривого Рога. І ми запропонували піти разом з нами з Аркадії до ЛАНЖЕРОНА. І ось ми йдемо в компанії вже. <laughs> Привіт!
Доброго дня.
<laughs> Як вам морічка?
Супер, супер. Благодаря Наталье очень все прекрасно. Дякую їй. І Растеньке тоже.
Клас! І Растеньке!
Раста.
Клас, дуже приємно. Нам дуже приємно. Опа! Зараз прийшли на пляж Санторіна, будемо спускатися до морячка. Вітерець посилюється, да? Повен пляж. Дівчата купаються. Растя! <laughs> Ми йдемо далі. Дуже багато людей, ми покупалися, вийшли, Растя почала рити, а люди так щільно лежать один біля одного, що рити неможливо. І я це сварю Растю, ну таке щось. І вирішила, що треба йти шукати місто, де можна порити, бо <laughs> це не те місто. Який неймовірний колір. Ну подивіться, як вона переливається, ця водичка. Скалодром. Тут і наметове містечко. А, оренда наметів для пікніків. То можна орендувати намет ще додатково. Ти, напевно, за якісь гроші ти. Можна зі своїм наметом, а можна у них орендувати. Ось бачиш, як вони? І їх тут багато, було значно менше. Скільки наметів, Іра?
Угу, да. Класс.
Ні, тут класно, там і пляж у них класний. Він, ну, немає такого, що свій. Ну він там відокремлений, я там колись проходила, я туди не змогла підійти. Там камені такі, ну якби можна, ну, ну навіщо, да.
Угу.
Тому там, крім цих, хто відпочиває в цих наметах, там нікого немає сторонніх людей. Ще раз номера телефонів. Ми йдемо, розмовляємо. Ірина зупинилася в Чорноморці, ну біля пляжу Чорноморка, там, де я знімала. І пам'ятаєте, я знімала номера телефонів. І ось вона прозванювала по цим телефонам і знайшла саме там, да, в якомусь. А яка ціна?
Да. восемьсот гривен. Ну, за номер. Там неважно, сколько людей.
вісімсот гривень за номер, а, номер біля моря, да?
Да, тридцать метров от моря.
тридцять метрів від моря. Все є, там душ є, туалет є в номері.
Все є. Да.
Кухня яка там, чи нема кухні?
Есть кухня, там е- готовят, э, предлагают обеды, завтраки. То есть вы можете сами, можете заказать, можете пойти в кафе, там двадцать метров кафе. Ну, вот это оно одно ж там.
Угу, угу.
Вот.
Прозванювала по тим телефонам, які знаходила ще в інтернеті, без відео, да, сама. Там були тільки дорогі в інтернетах, да?
Да, да.
Тільки дорогі, дешевого нічого. По дві тисячі, да, було? Чи які?
Ну, тысяча двести, тысяча.
тисяча двісті.
Но все равно к пляжу, если вот здесь ехать надо, то лучше сэкономить на жилье, ну, проехаться. Если сюда уже погулять, ну, правильно.
Ну так, так.
Но я как-то так посчитала.
Ну, кожен же ж, да, по своєму бюджету і по своїм, ну, можливостям. То так. Отут нудистський пляж. І дуже багла- багато глядачів. <laughs> Оце десь стоять. Що вони стоять там дивляться? То нудистський пляж там внизу.
Но она думает, идти им туда чи ні.
Я ж е, це, я ж коли страсті на початку сезону ще. Іду, а я ж сліпа, я в лінзах хожу. Ну, і я в лінзах нічого не бачу. Ну, і я йду, я ще така неуважна, там щось оце знімаю, десь ой, сонечко, ой, якась моречка. <laughs> І така підхожу туди, отак іду з цим же ж телефоном, з цим стедіком. Підхожу сюди наверх, така дивлюся, все ж знімаю зверху і кажу, і нічого не бачу. Там людей багато, ну що вони там голі люди, чи що, я нічого цього не бачу. Я знімаю і кажу: "О, а що тут за движуха? А ну Растя, <laughs> а ну Растя, пішли подивимось". І ми спускаємося. Я оце отак от, от з камерою спускаюся. Спускаюся, така, не поняла, така. <laughs> Боже, ця камера, мені так соромно було, капець. Ну, вимкнула, але трохи запізно.
Ну да.
Ми зараз повернули по правий бік пляж Лагуна, а тут камені. Ми не спускаємось, ми проходимо поверху, йдемо на пляж Дельфін і зверху подивимось на оці камені.
Класс.
А ось тут там пляж Лагуна.
Угу.
Взагалі відокремлений, він закритий. Ну, як закритий? Він не закритий, ну я маю на увазі так, що.
Загорожен, да?
Да, да. Інклюзивний пляж для людей з обмеженими можливостями. І теж повен пляж. Людей скрізь багато. Ми йдемо і згадуємо, як ми з Ірою зустрілися. Ми ж побачили свадьбу ту. Іра там теж дивилася, ну там всі дивилися, хто відпочивав, всі ж встали і чекають, коли прийде невеста. І тут же ж ми з Расті, я ж іду, знімаю і кажу, що то там за заклад, заход такий, що і підхожу до Іри ззаді і кажу, там що, свадьба?
А вона повертається, а вона хотіла нас зустріти. Вона дивиться наше відео і завдяки Расті приїхала, бо Растя так рекламує море, що Ірина теж подумала, що їй це треба. От. І тут вона, і я підходжу ззаді, кажу, тут що, свадьба? Вона повертається і не, ба- і не вірить своїм очам, так, да? <laughs> Каже,
Кажу: "Наталя, це ви, боже, як мені пощастило. Неужели я вас встретила и с вами лично познакомилась? Прекрасно".
і зараз іде, каже, я не вірю, що це сталося. Ну, при таких обставинах ще. Тут е, оце несподіванка, так що, да?
Тут ин- было э, как бы интересно то, что Наталья подошла четко ко мне. Ну, не то, что я их там с Растей увидела издалека или на каком-то пляже, а я просто <laughs> стояла в Одессе на пляже, и подходит ко мне Наталья.
Так, да, да. Ага.
Ну, это же прекрасно. Ну,
<laughs> Неочікувано, несподівано, да?
я просто очень хотела познакомиться. Ну, лично. Пи- Писать это такое, а вот лично.
Супер, ми раді з Расею, що ми зустріли Ірину, що ми підійшли саме до неї.
Дякую.
А я кажу, що випадковості не буває, що це все не випадково і так має бути. Тому і ми дуже раді цьому знайомству. Калітон, пляж Дельфін. Повен пляж. Повен пляж. Растя, де ми розмістимось? То я шуткувала, коли сказала Растя, будемо зараз як цаплі стоять на одній нозі. Можна. Ми зустріли нашу знайому з Рижулею, пам'ятаєте? А Рижуля сьогодні не прийшов, десь він загуляв, котик Рижулька. <laughs> Растя, припини, ти зараз впадеш, ну ти дивись.
Я держусь.
Рижуля не прийшов, зате прийшла Растя.
И, и угощения будут для Расти.
Так, так, так. І все, що було принесено для Рижульки, тепер до- достанеться Расті.
Чтоб добро не пропадало.
<laughs>
Все, молодец.
Растя. Ой, я не можу цієї Расті. Ну, боже, що вона, ну, й- з голодного краю. Ну, Растюня, припини так хватати.
Но она прогулялась.
Ну, вона навіть коли не прогулялася, вона хоче їсти.
Фиг тебе больше раз.
Ми поки сидимо, розмовляємо, Расті нема. Де Растя, а Растя сидить. Ну, зараз їй заважає муха жебракувати, але вона прийшла до дівчини, сіла і сидить, як завжди, в своєму репертуарі. Розказує, що вона не їла, да? Розказувала вам таке? <laughs> Вона любить таке розказати, що вона не їла вже давно. Дайте хоч щось. <laughs> Ну, дайте хоч щось. Ми йдемо далі. Сонечко зайшло, вже вечір. Підходимо до пляжу Собачка, а тут такі пікніки. Тут шашлик смажать, сидять на пагорбі, дивляться на море, на гамаки. Он. Клас. Пляж Собачка. Проход на пляж. Люди вже з пляжу йдуть, а ми тільки на пляж. Вино домашнє, ну це... Ми на сам пляж не підемо, так подивимось зверху. Ну, людей теж багато, не дивлячись на те, що зараз вже скільки. А, тільки на початок шостого. Ми на пляжі Отрада.
Растюня, ты меня фотографируешь?
Людей багато. Піднявся вітер, дуже сильний, дуже сильний. О-о. Не дивлячись на те, що вітер, і що вже ввечері, сонечко зайшло, повен пляж людей. Ну, не повен, ну майже. Ну, нема сонця, вже нема сонця. Так, дуже класно. Мені так подобається, коли оце на пляжі ці ігри, ще волейбол. Блін, воно так класно. Це... Все, морячка, ми йдемо вже додому.
Вітер все сильніше і сильніше. Ось так виглядає набережна ЛАНЖЕРОНА. Зараз початок сьомої вечора, дуже сильний вітер, і він посилюється. Щось таке, я не знаю, і аж прохолодно, хочеться вдягнутися. І деякі люди вже одягнулися. <laughs> Ось так. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дуже сильний вітер піднімається, ще більше щось таке буде, не знаю, ураган якийсь. Е, дякую вам, З С У, за змогу зняти це відео. Слава нашим героям! Також вам нагадую стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Кочерешко Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. Шагов двадцать пять тысяч пятьсот тридцать девять, семнадцать километров, семнадцать и два.